Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем і ви дивитеся Amarton Movie. Сьогодні ми побалакаємо і подивимося перший повноцінний трейлер до серіалу Шибайголова, народжений знаново. Взагалі вже існує 3 сезони, якщо хтось не в курсі. Взагалі навіть було так, що я колись дивився всі 3 сезони, потім не так давно я робив огляд і переказ перших 2 сезонів. На третій сезон я не зробив переказ. Тому якщо в трейлері і в самому новому серіалі будуть якісь відсилання на це, треба буде ще оновити якісь спогади. Не впевнений, що я буду шарити взагалі за все, хоча, думаю, більшість не буде жодного проблему. Отож, я пропоную подивитися цей перший трейлер, подивитися, чи є щось цікавого, і не знаю, як ви, я в цілому чекаю на цей серіал. Хоча, знаєте що? Перед тим, як ми почнемо дивитися, мабуть, треба зробити ще дещо. Оу є, тепер я готовий. Як вам таке? Знаєте що? Воно занадто червоне. Можливо, ви зможете побачити, але з трейлер я так дивитися не зможу. Тому, мабуть, краще без цього. Хоч і випендритися і не вдалося. Коротше, не затягуємо. Давайте дивитися трейлер.
Thank you for finding the time.
Угу.
Well, I will admit, it's not entirely unpleasant seeing you again. A lot of time has passed.
Дуже цікаво.
By the look of it, you've come up in the world.
Виглядає точно масштабніше.
Say the same about you.
A mayor serves his city. I can see you're not entirely convinced.
Can you blame me?
Оце прям, якщо не помиляюсь, це кадри з першого сезону ще.
I can't shake the feeling that you're gaming the system.
Why did you stop being a vigilante?
The line was crossed.
Чому ти перестав бути шибайголовою? Через те, що я згубив.
It's hard to come to terms with a violent nature. Hating the power it has over us.
Ого.
The city can't go unchecked.
Це з третього сезону чел. Я не пам'ятаю, як його звати. Мет виглядає максимально таким якимось пофігістичним вообще на все.
Sometimes peace needs to be broken.
Ого.
Chaos must reign.
Окей. У-у.
Mind putting the hatchet down?
Жесть.
I was raised to believe in grace. But I was also To believe in retribution.
Ху-ху-ху. Це мощно. Вау. Ого. Спочатку я подумав, що тут не так багато брутальності і насилля. Я такий, ну, в цілому, не знаю, чи варто очікувати прямо щось так багато. Але під кінець трейлеру навалили прям тупо зламані якісь... По-перше, цей кадр, це прям прикольно. Мені подобається. Окей, тут колись я навіть бачив пост, де показували всі його костюми і всяке таке. Оцей, мені здається, це, очевидно, з перших трьох сезонів серіалу. Це новий, він якби... Якщо цей з минулих сезонів він був гладкий, такий просто матовий, не то що матовий, але без текстури, то тут, я так розумію, буде просто якась текстура. Мені, чесно, особисто більше подобається гладка стара версія. Але не знаю, подивимося. Тут теж є жовтий той, який був у жінці Халк, і ще два, за яких я особисто багато чого не скажу, але цікаво, чи він всі п'ять буде носити в серіалі. Тут, звісно, потім понеслося з зламаними кістками, якимись побиттями і вообще все таке вау. Що можна сказати? Мабуть, точно треба буде ще раз передивитися третій сезон або хоча б перечитати короткий опис. Плюс-мінус в обличчя я всіх персонажів шарю, і теж бачу, що тут були от якісь кадри, навіть з першого сезону, теж, як мені здалося, де Уілсон бив Шибайголову на складі. І це теж є в переказі першого сезону, який я робив колись на цьому ж каналі. В цілому, якщо казати про світ, от мені навіть здається, все це виглядає більш масштабно. В плані, це точно не пекельна кухня, такий, типа, маленький масив жилий, де просто живуть люди. Тут показують прям таке велике місто, більш глобально все відбувається. Цікаво, як буде виглядати співпраця Фіска і Мета, але поки, чесно, я навіть не підозрюю, в чому... О, це взагалі цікаво, хто це, нічого не ясно, але ладно. Персонажі майже всі ті самі, все виглядає цікаво. Я, наприклад, дуже очікую цей серіал. Не знаю, чи він виправдає сподівання, але думаю, хайп зловить точно багато. Тож, Чесно, не знаю навіть, що тут ще можна обговорювати. Отож, на сьогодні це все. Я думаю, цей трейлер з таких, які по факту нема що розбирати. Всі цікаві кадри, вони такі епізодичні. Тому, думаю, на сьогодні це все.